Сьогодні тридцяте травня, а я саджаю картоплю, бо пустила дуже гарні паростки. Не можу я таку картоплю пустити на їжу. Ось така в мене картопля. Побачимо, що буде. У мене вже був досвід такий, нічого з нього не вийшло. Була картопля як горох, бо в нас дуже спекотно на півдні. У мене вже весь город засаджений, все вже росте. Ось помідори, вже цвітуть помідори. Картопля у мене вже висаджена. Ось це перша картопля, що я покидала в ґрунт. Ось. Потравила позавчора жуків. Немає нічого. Грядки у мене змішані. Фізаліс цвіте ось. Покажу, як він цвіте. Ось. Ой. Ось квіточка. Ось так він цвіте. Так що у мене все покидано в городі. Все зайнято, а там кусничок землі є, то я думаю, посаджу. Що буде, те буде. Маю надію, що буде дощове літо, бо у мене насос залишився в трубі. Шланг від'єднався. Мотузка є, але мотузка його тримає, а шланг від'єднався. То, ну, побачимо, що буде. О, який кріп у мене. Як дерево. Гляньте, який гарний. Ще іриси он цвітуть у мене. У мене на грядках квіти також. Ще не порозцвітали, правда, всі. Але вже скоро. Ось так.